В одиночку, бля. Супер коньок, супер вуз. Покажу сейчас мастер-класс. Хорошо, заходять ці відео. Павло Васильович, буду робити дах. Щас. Сам роблю, бо я перетворився з усіма майстрами. Опускаю я підкладочки. Ай, от є в мене лазирячок. Зараз невілюючим растворчиком 5 мм сантиметр. Укладаю. Давай. І буде коньковий елемент кріпити здоварюш шпилечку до цієї арматурички. І попритягую.

І тако. І так, всі чотири. От. Лишній вилізло. Супер. Цього Павло Васильович дав хрестики такі. Там хрестик такий. Там. Там. Діагоналі замірюю пів сантиметра, різниця. Зайце буде верх конькового елементу. Павло Васильович зафігачив. Тут наварю шпілічку, Шпилечка притягне коньковий елемент до бетонних елементів. Буде аго, що парки ставимо. Ниточки, осі, осі кінькових елементів. Виходить добре. Зараз тут зробимо підпорку. Буде дуже корисно. Сюди ще ж замондячу на перехресті, на хімічний анкірочок. І зробши стовпчики це на відрив, щоб не відірвало вітром. Конькові елементи будуть закріплені на відривітром. І так само на фронтонах шпілечки. І того на Є шпілечки на хімічному анкері. Все, трошки в сторону від центру. Ось так треба. І шпілечки. Є горизонти. Зараз буде стовпчик з кераміки такий. І до стовпчика будемо притягувати зв'язані елементи. Ну чемпіон. Не засвердлював центр. Тому що тут тяне ще арматура центральна, трошки в сторону. На 4 см регіль засунутий. Тому що тут є верхнє підсилення сітки, хто з інженерів розуміє. Якби я сверлив тут 16-ку, я б роздуплив арматурку. Давайте ставив. О, Васильевич покажу, зараз мастер-клас. Сам роблю, бо я перетворився з усіма майстрами. О, Васильович, волить в прямому ефірі. Зараз туди досачки. Та-танч, -та -та. так? Не, ось так тут буде, бо тут буде зв'язки. Так. Зробив такі підставочки, вай. Провіряємо все. Таташі. Шпоночка хтось питав, як підрівняти під новорлат. От лишній розчин. Такий крепкий зробив, щоб схопився швидко. Ой. Є, тут кіньки зійдуться. І тут коньки сходяться, буде на ця шпілечка тримати. І тут. І супер. Це хімічний анкер зайшов туди. І зараз буду розкидати коньочки, коньочки. Павло Васильович Валить. Буде супер, зараз ще буде супер коньок, супер вузол. Коньок буде з е, 150 на 100 з трьох дошок. Там болвані казали, що цільний брус тільки має бути. Ну це болвані, я так кажу. будівельний експерт. Лайзів Для майстрів колег, що я хочу сказати. Ганали от з тої точки, до цієї точки, туди. І повністю потім від конька до вугла там так само, і всі сторони. Плюс-мінус 3 мм розгляд. В одиночку, бля, в одиночку. Як це робив саморізок цепляв, Потім на цій рулеточці є ключочки. Старий кінь борошдене спорт. Будинок має в діагоналі 12 метрів з лишнім. Це, по-моєму, це, це, це більш ніж ідеал для будівництва. Кларкіс там, колеги, по-любому. Ручки тепло м'ятають, ще одна потичка залишилась. Оце суцільно проходить. І йде аж туди. А ці тут перехльостується татань. І от знову татан. Як канатка. канатка. Канадська технологія. Каркаве по поло, ось каркасники клепав. І ще одну потичку кладу. І огонь. Завтра буду затягувати, бо щось сиренькі, свіженькі розчини. Поки що так викладаю. Завтра притягую, з'єдную, всі щілинки, стягуються. І ще ставлю одну потичку, поки ще світло. І Павло Васильович, чемпіон. Сьогодні холодно. Дубах сьогодні. А це майже в прямому ефірі. В одиночку. В гордом одиночці. Павло Васильович волить. Ну пустяк. Ну молодець. Що скажеш? Диванний експерт. Ти ж лучше знаєш.